Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно-Екопарк. Сьогодні хочу поговорити про квіти осені. Влітку наші сади – це, знаєте, такий вибух, вибух різнокольорового такого буйства фарб, різних там не тільки кольорів, а і форм рослин, запахи. Взагалі це, ну, прекрасна пора, яка радує нас ось тим квітковим різнобарв'ям. А осінь – це вже геть інша пора, інші квіти, дещо вже йде, дещо стає таке, таким тьмяним, якось, наприклад, гортензії. Ну, вже краси геть в них мало. Так, деякі ще, до речі, деякі ще досить гарно себе почувають. Он дивіться на передньому плані ось. Подивіться, яка гортензія гарнезна. Ну, а ось ті вже геть такі втратили весь свій шарм. Не буду я їх обрізати, не буду я їх видаляти. Будуть вони стояти до весни. Чому? Тому що мені дуже подобається, коли ось вони в інії, коли іній чи шапки ці в снігу, тоді, ну, дуже дійсно гарно. І так як зимовий сад, він такий, знаєте, сумний, то хай хоч що-небудь буде щось, щось, що зможе мене якось розвеселити. Е, мене мало дуже хвойних в цьому саду, от саме на цій території дуже мало хвойних, і тому, ну, буде дійсно такий сад, ну, не буде що і показати, на що подивитись, навіть зупинитись на чомусь дуже важко буде. Але, ну, це, це молодий сад і все у нас попереду. Хоча можу сказати, що ось із хвойними рослинами дійсно тут важка земля, чорнозем, така затяжна, мокра, і багато хвойних через якийсь період із саду йде. Тому, мабуть, тут з хвойними рослинами в мене нічого не вийде. Ну, принаймні буду намагатися, але будемо бачити. Тому давайте зараз поговоримо про квіти осені, саме ті рослини, які квітують осінньої пори. Ну, найперше, ну, не то, що найперше, а просто я найближче до цієї рослини тут, і я вам покажу. Це соняшник, соняшник. Ось він.
Дивіться, він цвіте осінню, в жовтні. Це соняшник верболисний. Ось такі в нього квіточки. Ой, ой, де він? Ось такі в нього квіточки. Звичайні такі жовті ромашечки. Їх багато. Ось, дивіться, їх багато. Ну, такий недолік, а можливо, навпаки, це його така родзинка, він дуже високий. От мені здається, що він вже, та, три, мабуть, три з половиною метри. І це молода рослинка, яку я тільки цей рік отримала. А буде він, ну, в рази, в рази вищий. До чотирьох-п'яти метрів він може рости при гарних умовах. Ось такий в нього стовбур солідний, весь в листячку, знизу ось практично і доверху, в такому дійсно ніби вербовому листячку у нього, ніби вербове листячко. І весь, весь, весь він ось в таких невеличких жовтеньких ромашечках. Це саме соняшник осінній. Ось це його така, такий його плюс, що цвіте він осінню. Шикарний. Мені він подобається, я його бачила там на одному каналі у нас тут, ну, ютуб-каналі мого земляка. І щось мені так захотілося його мати, і я його маю. Ось така краса-краса. Так, ну це, бачите, ще, ще гарний вигляд. Далі це, звичайно, очитки. Очитки не всі, тому що багато очитків уже перецвіло. І, ну, такі мають, ось бачите, вже вигляд мають не той. Тому очитки я б не сказала, що це квіти так, такі вже там геть-геть осінні. Скоріше, це серпень, вересень, ну, ніяк уже не жовтень. Далі це, я вже її не раз показувала і говорила про неї, це фізостегія осіння. Зараз у нас, ну, така, знаєте, дуже-дуже сира погода, і тому, ну, не все так прекрасно виглядає, як хотілося би вам показати. Але чи буде сонечко, чи не буде, ну, це вже питання. Тому я показую те, що є, те, що можу показати. Це фізостегія осіння. Вона, її багато у замовленнях було, вона ще є, гарно розростається. Як бачите, вона стоїть, не падає, не валяється під дощами чи там під вітрами. Гарно себе тримає і цвіте, цвіте, цвіте. Вона вже цвіте давно, і ще подивіться, скільки ось вверху не розцвівших квіточок. Тобто вона до кінця жовтня у вас буде цвісти. У нас був мороз, її не пошкодив. Тому вона морозів не боїться. Ну, взагалі, от все, що про неї добре, це все можна, все, що добре про рослину, це можна сказати ось про цю фізостегію. Так, цвітуть повторно дельфініуми. Ну, я б не сказала, що це квіти осені, але тим не менше вони повторно цвітуть саме осінню. І теж не дуже бояться морозів. Я б не сказала, що вони від них якось страждають. Так, це кніфофія. В мене ще там декілька саджанців є її. Вона цвіте літо і цвіте, як бачите, осінь. Ось вже перецвіла і цвіте, цвіте і цвіте. І це не тільки одна, а ось цілий ряд. І дивіться, ось даже навіть, дивіться, навіть випускає молодесенькі. Жовтень місяць вже, яке сьогодні, яке сьогодні, <laughs> неважливо, не буду думати. Ну, одним словом, до середини жовтня вже справа йде, а вона ще тільки випускає. І ось, подивіться. Тобто у південних регіонах, там Миколаїв, Одеса, то вона буде цвісти до грудня місяця. Ось така диворослинка цікава. <clears throat> Так, ще в мене є така рослиночка, зараз я покажу, обійду. Ну, хризантеми, звичайно, у мене їх мало, дуже мало хризантем. Я колись захоплювалась ними, але ну, щось, щось вони стали досить вибагливі у нас, тому я, тому я перехотіла з ними займатися. Знову ж дельфініум цвіте повторно. І от зараз я вам покажу. Квіточка така, ось така квіточка, тубероза. Зазвичай вона цвіте вересень кінець, середина вересня. Ну, в неї є така особливість, що вона зацвітає дуже пізно. Тому, <clears throat> якщо б цвіла вона раніше, то потрібно її підрощувати. От, ну, набагато краще було б посадити в горщик її десь там у березні місяці, <clears throat> підростити в будинку, а вже потім її висадити, у, перевалити в ґрунт, щоб вона зацвіла раніше, тому що вона попадає в нас під приморозки і, ну, рідко цвіте. У мене вона колись була, було її багато, потім я їх звела, тому що от саме вони не зацвітали. А цим я отримала, <coughs> вибачте, від когось подарунок і посадила два кущики. І, ну, ось бачу, що зацвів один. Яка така достоїнство у неї? Ну, це те запах. Це запах. Це, звичайно, запах такий, що навряд чи ще якась рослина з нею зрівняється. А так біленькі квіточки, такі схожі на, як воскові. Ну, є ще така ніжно-рожева. Ось ця тубероза. <clears throat> Не скажу, що вона так прям-прям така вже бажана у мене в саду, але тим не менше росте, ну і, і хай росте. Так, ну, звичайно, міскантуси. Це міскантус Меморі. Він у нас так в цей рік так і не побілів, <clears throat> і більш рожевий, ніж білий, тому що в нас дощова погода і холодна. Але вже ось почали, почало розфарбовуватися листя у різні кольори, ну, такі ближче до жовтих помаранчевих. Так, і, звичайно, що я побачила, викопувала там рослинки деякі на продаж, і побачила, що цвіте чемерники. Так, дійсно, цвітуть чемерники. Це квітка. Ой, на щось наступила, вибачте. Ви тільки гляньте. Ось така краса. Вони тут себе тихесенько цвіли, я їх не бачила, а вони собі так тихесенько, знаєте, так, ну, ми собі цвітемо, хочеш ти цього чи не хочеш. І варто б звернути увагу. Але як сад був наповнений різним таким багатством квітковим, то якось не дуже звертали, звертала увагу ось на цих, на цю дрібноту. А зараз, ой, а зараз, як бачите, вона дуже цінна. Це махровий. Дивіться, який гарнезний. Тільки гляньте, який багатий кущ, скільки він буде ще пускати квітів. Ну, взагалі, ось подивіться, тільки, тільки бутонів. Ну, така краса. Тобто, чемерники – це універсальні рослини, які цвітуть завжди. І ще десь бачила. Можливо, знайду. Десь ще бачила. А, ось. Дивіться. Ось. Бачите, яка краса. Крупний-крупний такий. Ось він. Е, вже. А, і ось. А ні, це, це вже він перецвів. Він цвів літом, тому що тільки зав'язує, тільки зав'язує ось насіння. Тобто він цвів літо, а я цього не бачила. І, ну, цвіте ще, бачите, ось це, ця дуже гарна така герань, яка квітує завжди. Ось почав, почав вже квітувати. Не квітувати, а почав уже показувати свої бутони. Це чемерник чорний. Отой чемерник, що квітує осінню завжди і е, взимку. Вже, як бачите, він почали закладатися. У мене їх тут трішки є по площі. О, і почали вже закладатися ось ці е, квіти. Квіти на зиму, які будуть майже єдині цвісти зимою. Це така у мене тут галявинка саме чемерників. Я тут трошки, трішки подосаджувала молодих і сподіваюся, що скоро тут буде краса, така клумба з чимерниками. Далі це, звичайно, колхікуми. Уже я не відключаюсь, так і піду. Звичайно, це колхікуми. Це квітка осені, і якщо вже він розцвів, значить, прийшла справжня осінь. Зараз я покажу, які в мене є. Це махрові, це ці перецвіли. Подивіться, яка велетенська квітка махрова. Ось краса така. Це самі більші з моєї колекції, самі більші. І тут ще покажу. Ой, білий махровий. Ось такий. Він, звичайно, ну, ну це вже перецвітає, але подивіться, яка різниця, який цей крупний і який цей, ну, не зовсім. Це, ще раз скажу, білий махровий. Ну, це теж махрові вже перецвітають. Прості вже перецвіли. Ось ще чуть щось тут є. Ну, бачите, вже вони попадали, тобто вони перецвіли. Ну, звичайно, штенбергія. Ось вона. Така квіточка. Прекрасна. Вона, можу сказати, що одна з найкрасивіших осінніх таких цибулькових рослин. Ну, звичайно, і колхікум, але ну, вона така незвична. Ось така рослинка. Цвіте гірчак Gold Arrow. О, згадала. Gold Arrow гірчак. Він цвіте завжди. Gold має жовте листя і ось такі рожеві квіти. Прекрасна рослина, у мене вона була в пропозиціях. Чомусь зразу думали, коли я весною пропонувала, а потім вже були бажаючі, але ну, не, нема вже у мене цих саджанців. Ось так воно, вона, ось так цей гірчак квітує практично ціле літо. На осінь він, як бачите, ще більше розфарбовується у такі жовті кольори, тому що на літо він чуть-чуть зеленіє, а от весною, потім осінню він стає дійсно такий жовто-жовто, такий гарячий. Ну, і ось на фоні цього жовтого, подивіться, як гарно виглядають червоні квіти. На протязі сезону, всього сезону, квітує ось ґрунтопокривна гіпсофіла. Вона, мабуть, з весни, і ось вже зараз жовтень, середина майже, вона не перестає квітувати. Дрібненькі рожеві квіточки. Дуже гарна.
Так, далі, <clears throat> ну, про тра-, по, по травах це вже буде інше питання. Мабуть, варто міскантуси показати свої сорти, хто вразив, хто не дуже. Покажу ще одну таку цікавинку осінню. <clears throat> Ну, воно, вона, мабуть, цвіте не тільки осінню. Я думаю, що це літня, але в мене був маленький саджанець, і тому він зацвів саме осінню. Але я, ну, так, знаєте, боялася, що морози зупинять це цвітіння, тому що були тільки бутони. Але, слава Богу, він витримав морози. І подивіться ось на ці веснушечки. Гляньте тільки. Можливо, квіточки будуть... Ой. Можливо, квіточки будуть дещо більші, як він вже сам стане дорослою рослинкою. Але поки що ось це таке малесенькі такі малюки. Малю, маль, малюки, малюки. Зараз ось ще покажу. Дивіться, яка краса. Такі дзвіночки. І листочки самі, гляньте, вони геть не похожі ні на кліматіса, ні на княжика. Ось така чудо ліана. Була дуже, досить-досить маленька, якось так вона довго йшла в ріст. І ось тільки під осінь вона показала себе, показала, вірніше, ось ці квіточки. Буду зберігати і, ну, те, що подобається, то однозначно. Бо я люблю все таке, знаєте, цікаве-цікаве. Так, що тут? Ну, геленіум, його під'їли хрущі, а потім я його пересадила, рятувала як могла, тому ось я бачу, що він зацвів, все-таки прийнявся і бачу, що зацвів повторно. Тобто йому все подобається. Не дивлячись на те, що морози в нас були і дещо жоржини пошкодили, але все рівно ось верхи цвітуть. Так, тепер, звичайно, айстра осіння. Ну, це без мови. Є ось моя така висока, дуже висока, крупні квіти, цей рік щось вони не такі, такі блакитні. Ну, тут, е, на відео у камері не показується, який дійсно колір, але дійсно такий блакитний, шикарний. Це висока така блакитна, є ще така біла, ось вона, ось вона. Теж <clears throat> вона набагато крупніша, але цей рік чомусь вони не, не настільки крупна. І ось така рожева. Вони тут посаджені всі три разом. <clears throat> І той рік було дуже гарне таке дерево з айстр. Я обкручувала опору ось цими айстрами, і дуже було гарно. Цей рік чомусь, не знаю чому, але айстри себе так не показали. Так, соняшник багаторічний.
Почав приходити до тями і квітувати. Хай пізно, але все-таки ж квітує. І он соняшник, це він пропадав, я його вже розсадила і бачу, що все, все з ним добре. Це <clears throat> квіти осені. Дійсно, рослинки, які квітують осінню, які нам дарують ось таке відчуття продовження літа. Так, це теж ось така айстра багаторічна, це сама низька рожева, яка у мене є, сама низька. Вона без формування росте ось такими, ну, цікавими куртинками. Ось така цікавенька. Це <coughs> те, що в мене залишилось, тому що випробувала багато. А це рудбекія, подивіться, яка цікава. З насіння ось така цікава рудбекія. Ну, рудбекії теж квітують дуже гарно. Ще деякі ехінацеї цвітуть. Ну і, звичайно, що цвіте, то це е, шавлії. От шавлії цвітуть, і он біла цвіте, і он карадонна цвіте, і ось синя цвіте. Шавлії – це ті рослини, які цвітуть завжди. Так, це все, що залишилося від мого деревію. Я думала, що його взагалі немає, але як ось побачила, що все-таки така куртиночка невеличка залишилася. І слава Богу, бо ну, якийсь він такий проблемний. Так, пішли далі. <clears throat> Ну, бачите, шавлії цвітуть, цвітуть і цвітуть. Так, що у нас тут цвіте? Тут у нас цвітуть, ну, вже втратили декоративність чорнобривці. Я їх просто залишила тут, тому що вони захищають он мої живці. Живці там я показувала в відео, хто був зі мною, ну, хто зі мною на каналі, що в мене хрущі з'їли дуже цінні пухироплідники, от я їх там наживцювала, і чорнобривці захищають їх трішки. Ну, все-таки інколи в нас сонце виходить. Інколи. Так. Ну, ось по, по другому колу цвітуть ці ехінацеї, які залишились. Мені здається, що ось ці ромашки, тут в мене я бачу ще три кущики, але мені здається, що вони вже на броні. Треба просто подивитися по замовленнях. Ось що залишилося від горця ось цього Голдароу. Ну, це ще комусь він поїде, тому що він теж є в замовленнях. Ну, це знову ж таки стоїть, ось так цвіте. Це фізостегія. Ну, я ось розсадила, бачите, трош, трішки є, тому на весну, можливо, цей Голдароу буде. Але він дійсно вартий. От він вартий бути в саду.
Так, ну, і як бачите, цвіте, цвітуть, цвіте й цвітуть ось рудбекії. Ще дещо є у замовленні, ось геленіум, ем, геліопсис, такий з насіння у мене квітує. Він пізно заквітував, і тому ось він так ще яскраво цвіте. Ну і я ж кажу, що рудбеки ще в замовленні є. Ну, звичайно, це без них нікуди, це каріоптеріси. Це з білою варієгатністю, там є з жовтою, це, звичайно, зелений. Знову ж мене надурили, я купувала з рожевими квітами, а він виявився звичайним ось синім. Заплачені були великі кошти, я нічого не добилася, тому якщо ви десь побачите зелену альтанку, ну, рекламу зеленої альтанки <coughs> Тетяна Здоровій, то знаєте, що це не зовсім добросовісний продавець. Рослини в неї цікаві, але, по-перше, вони в торфі, їх треба рятувати, тому багато пропадає. А по-друге, це вже, це вже, по-друге, це вже друга така моя, такий ляпас від неї, це інші рослини, які я замовляла. Перша була армерія, я замовляла махрову червону, прийшла звичайна рожева. І ось знову ж за немаленькі кошти я купила каріоптеріс з рожевими квітами, він звичайний синій. Добитись в неї нічого неможливо. Тобто морозиться, вона не, не міняє, ну, ну взагалі, тобто, знаєте, є людина, яка хоче продати свої рослини, щоб люди отримували задоволення і її згадували добрим словом. А це людина, яка, яка поставила все на бізнес. Вона привозить, вона їх продає, пересадила, продала, привезла, наприклад, за, я приклад навожу, за десять гривень. <clears throat> Це знову ж кажу, це умовні десять гривень. Продала, <clears throat> пересадила в більший горщик, через три неділі продала вже за сто. Ось такі, таке вирощування. Тому проблеми будуть. Так, а це ось така шикарна айстра. Я навіть не очікувала, що вона настільки шикарна, вона настільки колір не передає. Це від моєї подруги Тані із Харкова. Вона дуже хотіла мені щось подарувати. І дійсно вона дивиться мої відео всі і бачить, що в мене є, що в мене немає. І от вона мені презентувала ось цю рослинку, ось цю айстру. Ну, це саме яскравіша, саме красивіша, яка дійсно є у мене в саду. Дякую, дякую безмежно. Буду розводити, буду, тут, буду садити, тому що, ну, краса, краса. Було два кущики, ось один, ось інший, але ну, цей щось менш пішов у ріст. А цей просто шикарний.
Ну, ще квітка осені – це аконіт. Не акант, а аконіт. Він цей білий, бачите, він практично чисто білий. Ну, можливо, там щось є, якась така блакитність в ньому, але це чисто білий. Він дещо в мене ось прихворів, але все рівно багато ось бутонів, і він ще буде квітувати. Аконіт. Такий він є е, синій, голубий, синій, чистий, є блакитний із білим. Ну, не така велика гама кольорів у нього, є чуть нижче, чуть, чуть вищі. Єдине, він дуже отруйний, от дуже-дуже. Тому не рекомендується рвати букети в будинок. Ну і, звичайно, <laughs> після будь-яких маніпуляцій з цією рослиною мити руки. Поки прийшла знімати, <laughs> це клопогон або циміфуга. Поки прийшла знімати, він перецвів, на жаль. Тому ось показую вже те, що <laughs> залишилося. Ну, бачите, він такий декоративний хлопчик навіть після того, як перецвіте. Запах неймовірний. От на всей, всей, всей мій парк стоїть запах ось цієї чудо-рослинки. Ось ще він цвіте. Вже це такі залишки, залишки. Он ще, бачите, залишки. Багато бджіл, багато комах на ньому і неймовірний запах. От я його люблю саме за запах. Це циміфуга або клопогон. Чому клопогон, не знаю. Він гарний, листочки має декоративний, у мене зеленолисний, є ще темнолисний, у мене він теж є, але ще жодного разу він не цвів. Тобто ростуть вони майже поряд, он там він, он там, он, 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 он там виглядає. Цвітуть майже поряд, ростуть майже поряд, а от цей цвіте, вже весною я його буду розсаджувати, тому хто бажає, можу забронювати декілька поділок. Багато не буде, а декілька можу, зможу запропонувати. Це саме невибагливий. Той рік він був значно вищий, цей рік чомусь він нижчий. Ну, це, мабуть, знак того, що потрібно розсаджувати. Ось такий цей рік папороті, дивіться, які після дощів шикарні. Можливо, вони приглушили. Ну і вічна рослина, я не можу сказати, що це рослина осені, це рослина весни, літа, осені. Це ряст кореневичний, жовтий. А, е, лутеа. Лутеа. Подивіться тільки на цю красу. От цвіте він завжди. Тобто там ділянки, де є проблемні, де погано щось росте, це саме ця рослина, яка займе цю ділянку і, ну, буде завжди квітувати, завжди радувати. Тут і листочки гарнесенькі, подивіться, які. Ажурні, ніжні. І тільки на перший погляд вона така настільки ніжна, а насправді вона досить така стійка. Він, вірніше, ряст, він досить стійкий.
Ну і це трициртіс. Це теж квітка осені, у мене єдиний сорт. На неї кажуть садова орхідея, але нічого спільного з родом орхідей ця рослина не має. Це рід лілейних. Це не орхідея, але ось так вона пішла, садова орхідея, садова орхідея, так вона і є скрізь. Чомусь, не знаю чому, але саме так її охрестили. Тому це трициртіс, ось така рослинка. Дрібненька, маленька, але цвіте саме осінню. Є різні кольори, є і жовті, і ну, такі різні розфарбування, цікаві, але все-таки у всіх квіточки ось такі дрібненькі. Ну і не буду відключатись, зараз зайдемо в мої хащі. І ось я покажу, дивіться, що цвіте флокси доцвітають останні. І покажу ось велетенського, зараз ми його таку нахилимо. Подивіться, бачите, цей, ой, вибачте, комар, цей вже більше до блакитного. Ось такі навіть бусково, бачите, бусково-білі. Ось такі, ось, чому ж воно так погано? Бусково-білі такі квіточки. І ось така, така краса. Високий, дуже високий. Ой, бачите, полетів. Мабуть, більше два з половиною метри точно є. Ось такі, друзі, рослинки, які радують нас осінню. Ну, тут, бачите, він живенький, такий гарнесенький. Це ось чуть ще в мене залишилося анемонок. Ось таких. Тому, друзі, ніби всі рослини показала. Ось ще покажу, як гарно розфарбована гортензія. Тут вона зовсім не почорніла, тут вона зовсім не змерзла, а ось такі рожеві, аж червоні квіти горять на цій, господи, хризантемі, гортензії. Все, друзі, дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, за коментарі, підписки, лайки. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла. І все, друзі, буде наша квітуча Україна.